Виконуємо номер вісімсот тридцять шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. В одній упаковці було дев'яносто зошитів, а в другій тридцять. Коли з першої взяли вдвічі більше зошитів, ніж з другої, то в першій упаковці залишилося в п'ять разів більше зошитів, ніж у другій, поскільки зошитів залишилося в кожній упаковці. Дана задача потребує умови, щоб розібратися в умові. У нас було, змінилося, стало перша упаковка, друга упаковка. В одній упаковці було дев'яносто зошитів, а в другій тридцять. Коли з першої упаковки взяли вдвічі більше, ніж з другої, взяли мінус в два рази більше, ніж з другої, то в першій упаковці залишилося в п'ять разів більше, поскільки зошитів залишилося в кожній упаковці. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай з другої упаковки взяли х зошитів. Тоді з першої в два рази більше, це буде два ікс. Залишилось в першій, стало в першій упаковці дев'яносто відняти два ікс, а в другій тридцять відняти х. Опишемо умову. Нехай з другої упаковки взяли х зошитів. Тоді з першої два ікс зошитів. У першій залишилося дев'яносто відняти два ікс зошитів, а в другій тридцять відняти х зошитів. Враховуючи Що в першій упаковці залишилося в п'ять разів більше. Маємо рівняння. І наше рівняння дев'яносто відняти два ікс, а тут збільшимо в п'ять разів і прирівняємо. Тепер розкриваємо дужки в правій частині, ліву переписуємо. Це буде сто п'ятдесят відняти п'ять ікс. Доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни вправу, змінюючи знак на протилежний. Отримаємо три ікс дорівнює шістдесят. Поділимо на три, отримаємо двадцять. Отже, з другої упаковки взяли двадцять зошитів. В ній залишилось залиши, залишилося тридцять відняти двадцять, десять зошитів. З першої упаковки взяли два помножити на двадцять, сорок зошитів. Залишилося дев'яносто відняти сорок, п'ятдесят зошитів. І записуємо відповідь п'ятдесят зошитів і десять. Номер вісімсот тридцять шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять шість із підручника Математика сім виконано.